Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотілося би показати налаштування м, контролера CAPsMAN в такому варіанті, в якому ми використовуємо авторизацію не за допомогою спільного пароля, а за допомогою е, сервера RADIUS. Що саме воно нам дасть? Е, Перша перевага — це можливість контролювати користувачів, які під'єднуються до нашої бездротової мережі, тому що ми е, централізовано корист... м, якби маємо базу даних для даних користувачів, котрим дозволено це робити. І друга найбільша перевага — ми не транслюємо великої кількості S S I D, якщо ми маємо якусь певну кількість віланів. Тому що сервер RADIUS може нам дозволити передати динамічно параметри, які ми маємо, особливо VLAN I D для наших клієнтів. Ну і для того, щоб почати це робити, я переключуся на е, свій контролер. Моїм контролером є HexPoe. Він не має е, Wi-Fi модулів, і до нього під'єднана точка доступу, в ролі якої є A X квадрат. Ну і, мабуть, почнемо спочатку конфігурацію з того, що мінімально завжди ми конфігуруємо. Е, в першу чергу потрібно сконфігурувати D H C P клієнт. У мене під'єднаний оператор від е, іншого пристрою на інтерфейсі Ether п'ять. Також ми зробимо собі в фаєрволі правило, яке дозволить SourceNAT використовувати для того, щоб була можливість дістатися до інтернету нашим мобільним клієнтам, тому що більша частина сучасних мобільних клієнтів, які не отримують а, доступу в інтернет, вони не мають можливості під'єднатися. Окей, це я зробив. Це є мінімальна річ, яка потрібна була би для під'єднання. Давайте подивимося ще, що ми маємо зробити. Мабуть, утворимо брідж, котрий будемо використовувати потім для наших е, клієнтів і наших точок доступу. Я назву його Bridge WiFi. І до даного бріджа я додам один єдиний інтерфейс, на якому в мене під'єднана точка доступу, це є Ether два. Я можу навіть собі додати коментар, що це в мене є е, інтерфейс C A P нуль один. Окей. І в даному випадку можна завжди подивитися коментарі, котрі ми маємо в Winbox також. Тепер потрібно от створити вілани. І я не буду сильно придумувати якихось е, складних адресацій. Для бріджа ми додамо е, VLAN десять з VLAN I D десять до нашого Bridge WiFi і VLAN двадцять, який буде гостьовим VLAN. Я навіть допишу назву Guest, VLAN двадцять, до Bridge WiFi. Можливо, навіть було би добре зробити тут VLAN десять. Це буде в нас називатися він адмін. Окей, хай буде так. Тепер потрібно надати адресацію для даних VLAN, I P-адреси, і адреса така. Для VLAN десять це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім десять один двадцять чотири. Ви завжди можете змінити дану адресацію за власним бажанням. І для VLAN двадцять, який буде гостьовим моїм VLAN, це буде сто дев'яносто два сто шістдесят вісім двадцять один двадцять чотири маска мережі. Для коректної роботи клієнтів ми також створимо два D H C P сервера за допомогою D H C P Setup. Ми маємо Wizard, який дозволяє нам досить швидко це зробити. Додамо D N S. Хай використовується цей сервер, який потрібний. D H C P VLAN. Змінимо VLAN десять. І так само D H C P Setup зробимо для VLAN двадцять. Тобто в даному відео фактично налаштування пристрою відбувається від самого початку. Тобто від того, як ви його розпаковуєте і зробили ресет конфігурації без конфігурації жодної. D H C P VLAN двадцять. Окей, ми це сконфігурували. Тепер потрібно вказати, на яких портах в мене можуть проходити VLAN. Тобто для бріджа WiFi VLAN десять може бути як тегований, тобто транк інтерфейсом Bridge WiFi, хоча в версії від сім двадцять і вище ви можете цього не додавати, тому що це додасться динамічно, але для чистоти конфігурації і розуміння, що відбувається, я би все-таки це робив руками. Окей, і так само ми маємо VLAN двадцять, ми його додаємо як транк на бріджі, і транком в мене буде Ether два, там, де є кап нуль один. І останнім кроком, коректним, буде увімкнення VLAN фільтерінгу для того, щоб коректно оброблялися Ethernet фрейми, які будуть мати вісімсот два один Q, чотирьохбайтовий заголовок. Окей, тобто мінімальна конфігурація є зроблена, ми маємо сегментацію на VLAN, маємо можливість користуватися собі з VLAN десятого та двадцятого, і тепер перейдемо до налаштування WiFi. І перед тим, як ми це будемо робити, мабуть, буде хорошим таким моментом довстановити User Manager, тобто RADIUS сервер, який буде використовуватись. Тобто в System Packages, якщо ми зробимо собі Check for Update, трошечки почекаємо, можна закрити, тому що це є остання версія, і ми маємо такий модуль чи пакет, який називається User Manager, і це є RADIUS сервер, котрий виготовлений чи створений за допомогою компанії MikroTik. Кажемо Enable, Apply Changes, окей, мій пристрій перезавантажиться. Це відбудеться досить швидко, встановлення, воно не займає великої кількості часу. Тобто встановлення на ваших C C R або, можливо, на якихось пристроях, які працюють під е, е, якимось е, ARM шістдесят чотири, ARM або ікс вісімдесят шість, це досить швидко відбувається. Зараз ми спробуємо дістатися до нашого пристрою. Окей, він завантажується. Можна було почути характерний звук в тих старших пристроях, котрі мають біпер. Е, і, відповідно, треба дочекатися, коли в мене завантажиться сам пристрій. Є user manager встановлений в відповідній версії, і можна було би його також сконфігурувати, але, мабуть, спочатку почнемо з конфігурації контролера. Data Path. І в даному випадку він, мабуть, не буде потрібний, але для того, щоб потім не губити, де він у нас зникає, і, можливо, ми будемо користуватися тим самим пристроєм, котрий має локальні інтерфейси, ми повинні вказати data. Data E A P. В мене є цей bridge, хоча, знову ж таки, він в даному випадку мені не буде впливати ні на що. Security. І тут основний момент якраз відбувається саме в цьому, в цій закладці. Security буде E A P. І Authentication Type ми обираємо W P A три E A P. Тобто W P A три E A P це є фактично Extensible Authentication Protocol, який дозволяє нам користуватися потім запитаннями, які будуть від е, нашого радіуса. І подивіться, що в даному випадку я більше жодного поля в першій закладці Security не заповнюю. Переходимо до Fast Transition, зазначаємо, тому що це є важливо, для того, щоб нам роумінг підтримувався. Переходимо до закладки Канали. Відповідно, ми конфігуруємо канали для два і чотири, тобто два гігагерци A X, ширина каналу двадцять мегагерц. Я не буду обирати в даному відео каналів, щоб не займати дуже часу. Так само зробимо канали для п'яти гігагерц. Ми маємо п'ять гігагерц A X. Ширина каналу може бути два, двадцять, сорок, вісімдесят мегагерц. І для того, щоб швидше стартував Access Point чи точка доступу, ми зробимо Skip D F S канали. Окей. Конфігурації. Конфігурації, відповідно, буде дві. Конфігурація два E A P. Режим роботи — це є Access Point. S S I D, но назвемо його Strong Security. Хай буде так. Security. Окей. Країна Ukraine. Тобто обираємо країна Україна. Multicast Enhanced хай буде, може використовуватися. Канали. Канали будуть два і чотири. Security E A P, Data Path можемо обрати. Apply. Конфігурація для п'яти гігагерц буде така сама, тільки єдине, що ми зробимо п'ять E A P, я скопіював дану конфігурацію і змодифікуємо канали на п'яти гігагерцовий діапазон. Окей. Ми маємо це зроблено, і тепер потрібно нам створити правила провіженінгу.
Додатково ми собі переходимо все, що підтримує в мене два гігагерци A X, ми створимо динамічні інтерфейси, їх увімкнемо з мастер-конфігурацією два E A P. Окей. То саме ми зробимо зараз для п'яти гігагерцового діапазону. Мастер-конфігурація п'ять E A P. Окей. Я в даному випадку теж для того, щоб швидше, не вказую префіксів жодних, але можна би було їх обрати. І тепер нам потрібно запустити контролер CAPsMAN. І контролер CAPsMAN буде enabled, і він в мене буде працювати на інтерфейсі V LAN десять admin. Тобто в мене цей інтерфейс буде використовуватися і менеджмент V LAN також. Робимо apply, чекаємо, бачимо, що в нас утворилися сертифікати, і вони нам будуть потрібні. Я не буду використовувати Let's Encrypt, хоча ж міг би. Я в даному випадку використаю собі е, сертифікати для RADIUS сервера, ті, які вигенерував собі контролер. Окей. Поки що Remote Cap немає, але ми повинні сконфігурувати User Manager, тобто наш е, сервер RADIUS, який відповідає за авторизацію клієнтів. Спочатку ми повинні його увімкнути Enabled і обрати той сертифікат, котрий не є сертифікатом C A, тобто Certification Authority. Це як звичайний сертифікат, і кажемо ОК. Він є потрібний для того, щоб ваш челендж пройшов в авторизації клієнта. Мусимо додати роутер. Е, В даному випадку це буде localhost е, з паролем один два три чотири і адресою, котра всім відома, сто двадцять сім нуль нуль один. Це є loopback адреса, яка використовується для позначення localhost. Додаймо тепер користувачів. Ну і користувачів буде так. Буде користувач user з паролем складним від чотири три два один на оборот в, інш... в зворотньому порядку. Ми маємо такий параметр, який називається Shared Users. Е, Це є параметр, який відповідає за кількість одночасних з'єднань таким аккаунтом. І в даному випадку це є один. Я не хочу більше когось бачити. Ну і важливий параметр. Це є V LAN I D. І він повинен у нас, треба ще ширше зробити, MikroTik Wireless V LAN I D. І другий параметр, котрий ми повинні також передавати, V LAN I D Type. V LAN I D для юзера це буде десять. V LAN I D Type нуль. Параметри V LAN I D Type може бути значення нуль або значення одиничка. нуль – це є звичайний dot один Q або вісімсот два один Q. Якщо там в параметрі буде одиничка, то це значить, що це є вісімсот два один A D або Q in Q, V LAN в V LAN. В даному випадку ми не використовуємо. Кажемо ОК. І так само додамо собі гостя Guest з паролем один два три чотири. Для гостя можемо десять навіть користувачів таких додати. V LAN I D буде двадцять і, відповідно, V LAN I D Type знову ж таки нуль, тому що це є звичайний V LAN. Залишимо собі це віконечко поки що закритим і сконфігуруємо тепер клієнт радіуса, котрий обов'язково повинен бути доданий також в системі, бо інакше наш контролер не буде розуміти, до кого звертатися. Ми зазначаємо Wireless, говоримо, що будемо звертатися самі до себе з паролем один два три чотири. Окей. Закриваємо це віконечко, і в нас немає remote капи. Ми повинні якось до неї дістатися. У мене є пристрій, і ми можемо його побачити в I P Neighbors. Це є пристрій, котрий є A X квадратом, і я собі до нього зараз дістануся за допомогою MAC Telnet, користувач Ігор, пароль, котрий є пароль, досить складний теоретично, і я, мабуть, вписав його невірно. Спробуємо ще раз зробити. Е, Ігор і пароль. Окей, я дістався до свого пристроя. Я не хочу читати ліцензії. І я зроблю те, що буде найшвидше. Зробимо System, Reset Configuration, Cap Mode Yes і Keep Users Yes. Є ще, і можемо також додати ще Skip Backup, щоб він не створював резервної копії. Окей. Ну, давайте дочекаємося, чи щось в нас зміниться. Тому що в конфігурації за замовчуванням в Cap Mode є вже мінімальна конфігурація точки доступу, в котрій є bridge, в котрій додані якісь інтерфейси, і нам лише треба почекати, чи в нас з'явиться зараз пристрій. Єдине, чого не буде, це віланів, але VLAN, менеджмент VLAN ми маємо. І собі, можливо, для того, щоб не гаяти часу, я ввімкну RoMON на своєму пристрої. І як з'явиться моя точка доступу, я до неї теж залогуюся MAC Telnet, так як було попередньо. Окей. Знову ж таки, мабуть, ні, пароль був добрий. Я не хочу читати конфігурації, я тільки увімкну Tool RoMON Set Enabled Yes. Пам'ятайте, що паролі повинні бути завжди вказані, бо інакше буде недобре. Наш є CAPsMAN E A P, ми робимо Connect to RoMON. І зараз побачимо пристрій, який називається MikroTik, до якого ми під'єднаємось. Не дивіться е, на те, що була помилка, це є звичайне явище. І що ми маємо тепер? Ми собі змінимо спочатку Identity. System Identity Set Name cap нуль один. Вона буде в мене називатися саме так. У мене немає інтерфейсу типу V LAN. І бачимо, що No Connection to CAPsMAN для обидвох інтерфейсів. А давайте подивимось, чому саме так. Коли в WiFi ми відкриваємо меню, в режимі C A P в нас Discovery інтерфейсом є Bridge, а мій е, інтерфейс для менеджменту, і на якому працює CAPsMAN, це є інтерфейс V LAN десять. Тому спочатку ми почнемо з створення V LAN. V LAN десять.
Він в мене буде тут називатися Management, як е, логічно, Bridge Local. І тепер ми можемо змодифікувати два параметри. Перший — це D H C P клієнт, змінити собі з бріджа на V LAN десять. Як бачимо, ми отримаємо I P-адресу. І другий параметр, який ми повинні змінити, це є C A P. Ми будемо працювати на V LAN десять як Management V LAN. Окей. Подивимося тепер до контролера. Бачимо, що в мене є V LAN, є Managed by CAPsMAN, Traffic Processing on C A P поки що і Strong Security. Давайте повернемося назад до контролера. Є Remote C A P, бачимо Wi-Fi інтерфейси і не маємо Registration. Я використаю старий iPhone, і він не дуже добре підтримує W P A три, але він добре підтримує взагалі авторизацію. І зараз будемо дивитися ще додатково в User Manager до наших сесій, і так само відкриємо ще собі D H C P сервер для того, щоб подивитися, чи будуть отримуватися в нас правильні якісь I P-адреси з різних віланів. Я обираю мережу Strong Security, вписую користувача, який в мене був доданий як користувач user, щоб теж було зрозуміле. Пишемо user, пароль в нього був чотири три два один, кажемо join. В мене запитатися повинен пристрій про сертифікат. Я йому довіряю. І бачимо, що в мене є активна сесія юзера. Юзер отримав I P-адресу, і він в мене під'єднався. Єдине, що, так як я згадував, він під'єднується в мене в Fast Transition W P A два P S K, тому що є сумісність зворотня в даному випадку, і він знаходиться в VLAN десять. Як бачимо, є bound, тобто він отримав коректну адресацію. І бачимо, що ще одне поле важливе – це є E A P Identity. Ви можете собі додатково E A P Identity висвітлювати одразу в користувача. Добре, я зроблю ще один, одну спробу, забуду цю мережу. І будемо дивитися тепер до Strong Security. Якщо я би під'єднався гостем guest, і пароль був один, два, три, чотири. Join. Знову ж таки, я повинен довіритись сертифікату. Для юзера є Lost Service. І бачимо, що з двадцятого вілана я також отримав. І в мене є Identity гость, і він є в двадцятому вілані. Тобто цього є достатньо для того, щоб зрозуміти, що воно працює. І фактично, якби м, говорячи про е, саму конфігурацію в даному випадку контролера за допомогою авторизації W P A три E A P, вона є більш, скажімо, така секюрна, так, найбільш стійка і найбільш коректна з точки зору безпеки. Тому що ви маєте можливість користуватися єдиною базою даних, до якої можете використати, чи це буде FreeRADIUS, чи це буде MikroTik, чи це буде Active Directory, не має значення. Але ви бачите, хто вас під'єднався, до якої точки доступу під'єднався і що саме вас авторизується. Пристрої, які мають змінний динамічний MAC-адрес, знову ж таки для вас не будуть викликати жодної проблеми, тому що фактично ви маєте повний контроль над користувачами. Хто би не взяв який пристрій, він завжди буде автентифікуватися своїм е- обліковим записом користувача. На цьому все. Дякую за те, що дивитесь, дякую, що ставите лайки. Знову ж таки, підписуйтесь на канал, рекомендуйте іншим. Запрошую всіх на курси, які проводяться поки що онлайн. До наступних зустрічей і бажаю всім гарного дня.